Базилевс Василіос Македон гарно проводив час. Він вважав, що його мрії здійснилися, все йде так, як повинно. Араби зализують рани десь у своїх пісках, селяни сидять по халупах і без затримок платять податки, бюрократи риються в документах, отримують свою платню і багато не говорять. Та Василіосу не потрібно було ні з ким битися чи сперечатися, аби знайти собі проблеми. Це у нього вийшло якось спонтанно. Наступною визначною подією став бенкет, запланований на холодні зимові місяці наступного року. Це мав бути величний бенкет на декілька днів з музиками, дорогою їжею та фокусниками. Базилевс грошей не шкодував. Коли усі вірнопіддані барони та їхні сім'ї зібралися в бенкетній залі, Василіос Македон виголосив промову, де багато говорилося про нього та його імперію, і небагато про все інше, і гості повсідалися. До пізньої ночі нарід веселився, пив і їв, співав пісень, але це мало хвилювало Василіоса. Баронеса Марія з Егейських островів, дружина тамтешнього барона Нікетеса, упродовж усього банкету не спускала очей з Василіоса, подаючи йому знаки уваги різного рівня непристойності. Ну а той, будучи чоловіком розумним, але хтивим та вельми нестриманим, погодився показати баронесі палац, а особливо спальню. Результатом екскурсії стала вагітність, про котру дізнався Нікетас і вельми розлютився. Він викликав Базилевса на дуель, аби захистити власну честь, а Василіос, будучи чоловіком розумним, але відважним і вельми нестриманим, прийняв виклик. Дуель проводилася у Константинополі, на центральній площі, перед очима тисяч місцевих жителів. Василіос був у доброму гуморі, жартував і посміхався, а барон Нікетас виглядав зосередженим та похмурим. Коли бій розпочався, противники певний час кружляли один довкола одного, завдаючи не надто сильних ударів.
Та раптом Василіос швидкими ударами майже подолав захист барона, але несподівано перечепився через камінь і впав. Барон миттєво скористався цією можливістю. Василіос хитнув головою, даючи зрозуміти, що визнає свою поразку. Барон відійшов на кілька кроків, але відразу ж повернувся з ненавистю в очах, рвучко замахнувся і встромив меча у груди імператора. Хоч вбивство противника не заборонено під час таких дуелей, та ніхто не очікував, що барон дозволить собі такий крок. Одне підступне проштрикування змінило хід історії у Візантійській імперії. Базилевс Василіос нестримний Македон помер. Хай живе його син і продовжувач роду. Базилевс Леон шостий Македон. Що принесе його правління? Побачимо.